Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Поля, ну, відповідно, Васт лівий. Тож, починається сьогоднішній матч. Одразу ж, поки у нас на такому високому рівні без цього нікуди. Студенко зараз непогано, непогано зіграв на фланзі, впав гравець Васта. Це був Владислав Волинець. І зараз непогана атака вже від Васта. Подача вибив. Атака Ниви, подача з флангу. Ух, який момент! І що буде? У міжсезоння. Під час зимової перерви він прийшов до команди. Прийшли до Васта. Зараз подача тут нема абсолютно нікому. Зараз хороший момент може бути у Студенка. Виходить він на воротаря. І що, чим закінчиться? Бачите, стандарт, подача з кута поля. Немає удару. Ну, Лісняк. Передача в центр. Що буде удар? Удар повз ворота. Саме в Миколаєві. Захаревич зараз подає. І що тут Восканян перший. Рахується тут м'ячі та очки, а не спроби. Ох, зараз який момент на рівному місці помилки. Що ж, ніщо не віщувало біди. І Богдан у Ниви. Захаревич робить подачу. І я м'яч якимось дивом не влітав. Зараз подивимося. Захаревич виконує зависаючу подачу. Гуменяк. Подача на дальню стійку, а тут нема кому завершувати. Це зараз розіграш стандарту. Подачі нема удару. Не вдали Каранзі пробити. І ще одна спроба. Дія, Васт. Подача. І м'яч накриває. Зараз йде в обіграш Гуменяк. Робить навісну подачу. Саме завершення. Потрібно шукати ці нагоди. Зараз момент є у Ниви. Зараз є момент у Ниви. Подача, удар! Ох, на жаль, без очків для Васта, але, звичайно, ще матчів попереду чимало нас очікує.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.